В Україні створюють суверенний фонд. До нього увійдуть усі стратегічні активи, які держава не приватизовує. Завдання суверенного фонду – стратегічний розвиток цих активів та окремих галузей, залучення інвестицій, збільшення капіталізації компанії. Олександр Федоришин, заступник голови Фонду державного майна України, зараз на зв'язку зі студією ТСН і розкаже про все це більше. Пане Олександре, дякую, що долучилися. Поясніть, будь ласка, зрозуміло і популярно, що таке ось цей суверенний фонд, що саме до нього увійде і чому це важливо для України саме зараз у час війни.
Так, вітаю. Суверенний фонд – це один з пріоритетів, над яким зараз працює команда Фонду держмайна. І, на мою скромну думку, створення такого фонду стане однією з кращих подій, які може зробити Україна в процесі трансформації всього того, що не працювало або погано працювало протягом 30 років. У світі до суверенних фондів включають стратегічні державні активи, які забезпечують зростання або розвиток економіки і наповнення бюджету відповідно. Крім того, такі фонди використовуються для накопичення доходів для майбутніх поколінь тієї чи іншої країни. Наприклад, в Сингапурі там близько 20% бюджету це складають доходи суверенного фонду. І такі доходи використовуються на освіту, на інфраструктуру, на охорону здоров'я тощо. Тому створення суверенного фонду для України надасть можливість перейти на той етап, дозволить створити ті інституції, які є загально прийнятими в світі, що, на мою думку, також дозволить наблизити нас для вступу до ЄС. Як це зробити? Це зараз планується зробити за рахунок того, що 1% тих державних компаній, які є, вони перейдуть в структуру до суверенного фонду. Такі активи це будуть в основному ті компанії, які не підлягатимуть приватизації, і вони для нас є умовними національними чемпіонами української економіки. В свою чергу, метою такого суверенного фонду стане безпосередньо капіталізація таких українських активів, і ми рахуємо спільно там з певними міжнародними радниками, іншими нашими консультантами, що протягом п'ятирічного строку потенціал зростання вартості таких активів складе плюс 150-200 мільярдів доларів.
А от ви вже почали розповідати, на якій стадії підготовка до створення і функціонування цього суверенного фонду. Ще таке уточнення, ви сказали про наших міжнародних, скажімо так, помічників. Хто допомагає Україні в його створенні? От, зокрема, я пригадую Саудівська Аравія, в якої є досвід існування такого фонду. Вона цього літа виявляла принаймні зацікавленість долучитись до українського проекту. Хто ще і чи аравійці також?
Так, безумовно, зараз ми сформували таку умовну інвестиційну коаліцію, до складу якої входять різні суверенні фонди різних іноземних країн. Підтверджую, що одним із таких суверенних фондів, який проявив ініціативу, який активно нам допомагає, є суверенний фонд Саудівської Аравії. Є безпосередньо компанія-консультант міжнародна, яка називається «Контанго», з нею укладений меморандум. Фонд отримує експертизу, отримує певні консультації від такої компанії і спільно з представниками компанії Великої четвірки, спільно з інвестиційними банкірами, спільно з юристами, іншими експертами міжнародного і національного середовища ми напрацьовуємо певні проекти, які вже мають восени, сподіваємося, бути розглянуті в Верховній Раді. В той же час ми розуміємо, що одним законопроектом не обійдеться, і паралельно з цим потрібно переглядати політику державної власності, на основі якої буде створена програма галузевого розвитку, оскільки суверенний фонд, він зосереджуватиметься на 6-11 тих галузей, яким буде опікуватися.
Я от розумію те, що ви змалювали, що в перспективі це принесе прибутки, принесе добробут бюджету, але от зараз на етапі створення цієї нової структури, чи принаймні якоїсь там реструктуризації, точніше так буде сказати, чи потребує це все додаткового якогось фінансування на цьому початковому етапі? Ну, якщо так, то звідки його брати?
Ні, дивіться, ми над цим питанням думали, працювали, тому в рамках от співпраці і взаємодії з іншими суверенними фондами, та сама компанія ADQ, вона висловила готовність надати певну міжнародну технічну допомогу для того, щоб Україна пройшла ці перші етапи без зайвих витрат для бюджету.
Ще наостанок хочу вас уточнити, як заступника голови фонду держмайна. Ми говоримо зараз про активи, які не будуть приватизовуватись щодо суверенного фонду. А от що саме з приватизацією в Україні під час повномасштабної війни? Чи триває вона? Наскільки змінилися її темпи, впали, очевидно, чи ні?
Ні, ми навпаки спостерігаємо рекордні темпи зростання інтересів з боку, в першу чергу, українських інвесторів, які протягом війни вони інвестують, протягом війни вони здійснюють релокацію. Тому ми зараз виходимо з тими меседжами, що фонд фактично за останній рік роботи нової команди на чолі з Рустемом Умеровим, він заробив чи не найбільші суми за всю історію приватизації як такої.
Чи можете так показово якось цифрами проілюструвати, на яку кількість відсотків збільшилось, чи на яку суму, чи маєте якісь такі показники?
Ну, дивіться, ми в цілому порахували, що ефект від діяльності фонду – це не тільки складає приватизація, це в тому числі за результатами приватизації інвестори беруть на себе зобов'язання щодо сплати колишніх боргів, це перед бюджетом, це по зарплатам, це в тому числі питання там оренди, це питання в тому числі виявлення, запобігання певних ризиків. Тому ми для себе рахували, що ефект діяльності від фонду держмайна за останній рік – це близько 13 мільярдів.
Дякую вам, що допомогли у цьому розібратися. Олександр Федоришин, заступник голови Фонду державного майна України, був на зв'язку зі студією ТСН.